Це подкаст Громадського радіо. Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Ви слухаєте програму «Зустрічі» на Громадському радіо. Мене звати Ліза Цареградська і маємо нагоду сьогодні поговорити з директором Центру досліджень історії та культури східноєвропейського єврейства, головним редактором видавництва «Дух і літера» та членом виконавчої ради українського ПЕН Леонідом Фінбергом. Пане Леоніде, я вас вітаю.
Вітаю і вас. Я вже не член виконавчої ради, я просто член українського ПЕНу. Я відійшов від того. Ну, я залишився в ПЕНі, але ж вже не член виконавчої ради.
О, дякую, дякую за це уточнення. Власне, я дуже тішуся можливості нам з вами поговорити в рамках саме програми «Зустрічі», тому що, по-перше, самий, сама діяльність центру, мені здається, дуже цікавою, хоча на перший погляд це може виглядати, ну так, є Центр досліджень історії та культури східноєвропейського єврейства, це щось, чим займаються науковці, юдаїстика, історики, соціологи, ну, нехай займаються. Але ж це не так, і ось я хочу почати нашу розмову якраз із цього запитання. Що зараз з вашої роботи в центрі саме є отим, що привертає увагу громади, спільноти і взагалі людей?
Знаєте, все, що ви сказали не так, воно так. Ми займаємося науковими дослідженнями. Ми, ну, до коронавірусу і до війни організовували конференції, виставки. Але ж головне, може, те, чим ми займаємося, це ми готуємо і видаємо книги з єврейської історії і культури. І, ну, на жаль, у нас не так багато конкурентів, які займалися тим самим. І за словами Ярослава Грицака, сьогодні більш ніж дев'яносто відсотків книг, які видані про єврейську історію, про українсько-єврейські взаємини, це продукція нашого центру і нашого видавництва.
Ну, отож, бо, отже, все ж таки те, що ви робите, це і є тим, що цікавить маси і так далі. Хоча в одному з інтерв'ю ваших, я, це чотири роки тому була розмова, і я зауважила дуже прикру фразу, яку ви озвучили, сказали, що ось книжки, які читають, ну, тобто люди, які читають книжки нашого видавництва, знаємо ледь чи не в обличчя. Я розумію, що ви перебільшили, і мені здається, що навіть за ці чотири роки ситуація змінилася. Скажіть, чи це так?
І так, і не так, як в більшості з таких відповідей. Справа в тому, що ми за ці роки видали більш ніж сто книжок цієї тематики, яку ми з вами називали.
В якій мірі їх читають? Ну, читають. Мабуть, середній наклад наших книжок так від п'ятисот до тисячі, правда, інколи буває і дві тисячі примірників. Так що, звичайно, те, що я казав, що ми знаємо всіх наших читачів в обличчя, я мав на увазі тільки те, що ми знаємо тих істориків, тих філософів, соціологів, які проявляють найбільший інтерес до тематики, і їх ми знаємо в обличчя, звичайно, і з ними співпрацюємо. Щодо інших читачів, я думаю, що їх набагато більше.
Ну, мені теж так здається, тому що е, хочеться вірити, що е, видавництва «Дух і літера» широка аудиторія, і тому що, по-перше, це дуже цікаві книжки, і йдеться про різні теми, і все те, що я читаю, мене захоплює, а я все ж таки не є, наприклад, науковцем, я не є літературознавицею, і тому я все-таки представник тієї масової, скажімо так, аудиторії, яка от може зацікавитися з нуля, так би мовити. Я хочу ще поговорити з вами, спираючись на одну з цитат, яку ви також вже озвучували, і взагалі, насправді, протягом того, як я веду програму зустрічі і спілкуюся зі своїми гостями, це ледь чи не єдина тема, яка мене дуже сильно турбує, і ось цей процес взагалі усвідомлення, як, як це працює. Ви сказали таке, що для вас дуже важлива солідарність українських і єврейських інтелектуалів. Її прояви вони є, тобто ми не можемо закидати, що її немає, але разом із тим мені відчувається ось цей брак єдності в розумінні того, що Україна – це, власне, євреї України. І говорити, що євреї вони в Україні, це як від, відірвати від себе частину, зокрема, своєї ідентичності, хоч, може, це звучить дуже голосно. Що думаєте про це ви?
Я думаю, що ми поступово <clears throat> за роки своєї незалежності і демократизації прийшли до того, до чого прийшли європейські народи раніше. В Франції та там, чи в Голландії не з'ясовують етнічність чи е, ці статеві орієнтації людини. Їх всіх називають голландцями чи французами. Так і зараз в Україні. Всі ми є українцями. А якщо ми хочемо говорити про свою ідентичність, пов'язаною з етносом, чи пов'язаною з нашими статевими орієнтаціями, чи з віком, то ми це говоримо. Отже, я з вами солідаризуюсь, що е, ті євреї, кримські татари, поляки, які живуть в Україні, всі вони є українцями, а етнічно вони різні. Але ж я сподіваюся, що більшість з них особливо зараз, в ці часи війни, є патріотами України. Це нормальний процес, який повинен був відбутися раніше, але ж радянські традиції, радянська стратегія «розділяй і властвуй», да, і радянська стратегія специфічної інформації, здебільшого брехливої, про історичні взаємини народів, вона робила свою справу. Дякувати Богові, нам в значній мірі вдалося це подолати.
Ви е, також, говорячи про ось це надбання Радянського Союзу і політики, про це, направду, говорите не лише ви, а і усі співрозмовники в програмі «Зустрічі», вони зазначають про ось цей вакуум і ось ці умови, які створювалися Радянським Союзом для того, щоб не мати можливості, власне, дати ходу взагалі розвитку і руху інформації. І більше того, ви частину свого життя значну приділили взагалі точним наукам, ви працювали інженером і теж говорили про те, що тоді була така ситуація і що це фактично був ваш чи не єдиний спосіб влаштувати своє життя на той момент. Коли цей процес почав змінюватися і коли ви відчули в собі сили протистояти системі, це були які роки? сімдесяті, я припускаю, коли ви вже опинилися в цьому русі?
Це такі високі слова, протистояти системі. І я думаю, що більшість з нас в ті ліберальні, більш-менш вегетаріанські часи сімдесятих відлиги, ми почали формувати свої світогляди а всупереч стереотипам і догмам, які нав'язувала влада. Ми шукали книжки, де можна було прочитати про справжню історію країни, народів світу. Ми шукали літературу, яка була правдива, а не брехлива.
І де ви їх знаходили? Ви ж мешкали в Києві тоді, на той момент, ну тобто це велике місто.
Знаєте, я не був долучений до дисидентських е, кіл того часу. Це було набагато пізніше. І я шукав це, як і більшість з, з тих, хто читали офіційну літературу, між рядків а, антисемітських, антиукраїнських книжок я пробував шукати, що ж відбувалося тоді. А поступово, поступово я отримав доступ до літератури дисидентської, до літератури самвидаву. А з часом я е, мав дуже хороші зв'язки з таким Московським інститутом наукової інформації в галузі суспільних наук, який видавали книжки для членів Політбюро та академіків. Вони були для службового користування, і саме в цих книжках друкувалися чи тексти Вебера, чи тексти Орвелла, чи тексти Солженіцина. Вони виходили малими накладами, але ж ці лідери радянської влади повинні були знати своїх опонентів. А я дуже добре знав пані Вікторію Чалікову, таку е, соратницю Сахарова, академіка Сахарова, і яка мені давала ці книжки. Я їх привозив і тут розповсюджував, але це вже було трохи пізніше, не в сімдесяті, а вісімдесяті роки.
Так, з цим розібралися. Власне, про ось цей процес, і я вас так перебила про те, а де були книжки, де ви їх брали, але ви провадили до іншого, то як виглядало це і як була створена система, хоча теж намагаюся зараз не добирати високих слів, але зрештою.
Як працювала радянська система?
Так, щодо євреїв, щодо взагалі людей, які намагалися визначити свою ідентичність і не бути типовим радянським громадянином.
Знаєте, на одній з перших українських єврейських конференцій такий видатний дослідник і дисидент Леонід Плющ казав таку фразу, що українці не знають єврейської історії, євреї не знають української історії. І гірше того, українці не знають української історії, а євреї єврейської. Це була е, мета, яку дуже добре досягали радянські пропагандисти, радянські ідеологи, що е, всі наші знання про історію були спотворені. І поступово, в міру того, як ми відкривалися світу, як світ відкривався нам, ми опановували матеріали, тексти, які давали адекватне уявлення про різні аспекти, в тому числі про взаємини між різними суспільними групами, між різними національними структурами, між в різні періоди історії, української історії, світової історії. Я думаю, що порівняння того, що знаємо ми сьогодні, з тим, що нам нав'язувало тоді, показало би, що це прірва.
Вже першу частину ми проговорили і знову поверталися до радянського надбання. Я останнім часом в програмі «Зустрічі» не можу оминути цієї теми, тому що відчуваю себе таким, скажімо так, отим нащадком тієї системи, яка на собі відчуває наслідки. Тому що я, наприклад, теж надто мало знаю про про євреїв, про кримських татар, і мене це обурює, тому що я відчуваю, що у мене ніби забирають частину моєї моєї ідентичності, як би це не лунало. Я народилася і виросла в Києві і, наприклад, не знала про те, що існувала така назва, як Євбаз, наприклад. І я розумію, що це втрачений цілий колорит, наприклад, мого міста, от тієї конкретно місцини. Мене це обурює. Пане Леоніде, а що ми можемо зробити зараз для того, аби відвоювати собі своє і повернути собі цей колорит? Ми розуміємо, що його не можна відродити в повній мірі, але принаймні пам'ятати це і нести далі.
Знаєте, <clears throat> ми всі, маю на увазі інтелігенцію, робимо це в міру сил впродовж останніх десятиліть. Найперше в період української незалежності, колись більш послідовно, коли менш. Думаю, що перейменування вулиць, яке йде сьогодні, це теж цей процес. Думаю, що зміна текстів в підручниках українських шкіл – це теж цей же процес. Ми, як центр, випустили декілька підручників, які були рекомендовані для гімназій. Один з таких підручників – це нариси з єврейської історії в Україні. Інший такий підручник – це нариси з єврейського мистецтва Східної Європи. Я кажу про наші е, якісь проекти, але ж чимало є проєктів, які сприяють якомусь сучасному ліберально-, ліберально-демократичному уявленню про історію і про те, що тут відбувалося. На наші екрани вийшло чимало документальних і художніх фільмів світової класики, українських майстрів, які розповідають про і цю історію, і ці події. А, звичайно, цього всього не досить. Звичайно, це завдання не на одне покоління. Але ж ну, ми ж знаємо, що свободи назавжди не буває, за неї треба боротися щодня. В міру сил робимо це, і я можу називати десятки таких проєктів і програм. Звичайно, хотілося б, щоб їх були сотні і тисячі. Ну що ж, нам в багатьох сферах хотілося б більше, ніж це відбувається зараз.
Хотілося би, і мені здається, що насправді тут теж не потрібно з себе знімати такої певної відповідальності, в, можливо, в популяризації такого контенту, тому що ось зараз відбуваються, ми станом на безпосередню розмову говоримо сьогодні одинадцяте листопада, і зараз процеси, які відбуваються, наприклад, з Довженко-центром, обурюють. І, зокрема, завдяки деяким подіям, які організовував і Довженко-центр, де можна було подивитися фільми, поговорити на різні теми, зокрема на тему євреїв в Україні і взагалі оцього, оцього феномену, цього культурного пласту. Я обурююся тим, що ні, я як людина, яка працює в ЗМІ, ніби роблю недостатньо для того, аби ця тема лунала і звучала потужно. Я підозрюю, що від дві тисячі шостого року, коли був створений Центр досліджень історії та культури східноєвропейського єврейства, ви теж відстежували ось ці моменти, де коли була якась дієва комунікація і якісь формати були більш продуктивними. От хочеться почути якісь ваші висновки за ці роки.
Знаєте, по-перше, все почалося не в дві тисячі шостому році, а набагато раніше, на початку дев'яностих років з української незалежності. Ми називалися тоді різ-, по-різному, там, а, інститут юдаїки, якась група юдаїки, але ж ми працюємо вже більше ніж тридцять років. Правда, з, з появою нашого центру це стало більш а, цілісно, більш професійно, більш інституційно, особливо зважаючи на те, що ми є е, центром Києво-Могилянської академії, де є магістеріум з юдаїки, де вже майже десять років щороку випускаються спеціалісти з історії, спеціалізацією юдаїка, інше, інше, інше. Але, правда, були більш продуктивні етапи, менш продуктивні, і вони не так залежали від е, якихось дій влади, хоча й від цього теж, як залежали від того, який потенціал вдалося нам зібрати навколо нашої тематики, навколо нашої проблематики. І я думаю, що тут чимало було зроблено і університетом Києво-Могилянська академія, і Українським католицьким університетом, і, і різними невеличкими групами, які займаються юдаїкою чи в Ровенському університеті, чи в а, Дрогобичі. Так, всі потроху, і так воно відбудовується планета, в якій ми все більше і більше знаємо, що було, що є, і пробуємо прогнозувати, що буде.
Я ще хотіла би запитати вас, от навмисно сьогодні зайшла на сайт «Дух і Літера», прямо так, як спостерігачка, так би мовити. У мене була така ознайомча сесія, я уявила, що перш, вперше відвідую сайт. Ну, я насправді раніше замовляла книги, знаючи конкретну книгу, яку хочу придбати, і ніколи от так не заходила, щоб подивитися. Я для себе зауважила, що ну, самий каталог книг потужний, він класний, але він досі такий хаотичний, досить хаотичний, розкиданий. Якщо уявити, що зараз нас слухає людина, яка зацікавилася тією темою, яку ми обговорюємо, і хоче знати більше, хоче знати про е, трошки зрозуміти взагалі, як євреї в Україні, як вони були, як вони тут жили і е, якісь роздуми на цю тему. То що би ви порадили, які би це були книжки?
Ви знаєте, я вам вже сказав, що ми випустили е, більш ніж сто книжок цієї тематики. Тому я можу, звичайно, зупинитися на певних з цих книжок, хоча де, наклади деяких з них вже закінчилися, і ми будемо зараз в міру сил їх довидавати. Але ж на сайті «Дух і літера» є окрема а, структура, є окрема рубрика «Юдаїка», і там можна подивитися, що в нас є. Якщо б мене попросили назвати, ну, найбільш а, відомих, найбільш глибоких книжок, які у нас є там, то це двотомник Оксфордський «Єврейська цивілізація», близько тисячі сторінок дуже глибоких текстів, які розповідають про єврейську історію і культуру від біблійних часів до кінця двадцятого століття. Я би назвав такий путівник «Єврейські адреси України», над яким ми теж працювали десь три чи чотири роки, який дає матеріали і інформацію про те, що пов'язано з єврейською історією та культурою в різних містах і містечках України, певні постаті, які там жили, включно там з Агноном, Нобелівським лауреатом, чи біографією Шолома Алейхема. Думаю, що для тих, хто високочолих і тих, хто е, цікавиться і юдаїкою, і християнською літературою, я би радив двотомник е, Тігілім, Псалми Давидові з коментарями до кожного псалма і до кожної фрази кожного псалма, переклад з івриту роботи одного з найпотужніших рабинів Німеччини початку кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Я можу перелічувати деякі художні, художні літературні книжки. Ну, словом, все ж я не можу назвати.
Безумовно, все не можете назвати, і я швидше хотіла почути, що ви в першу чергу для тих, хто лише ознайомлюється. Я так розумію, що ви, власне, це і називали щойно.
Ні, я все ж таки назвав книжки здебільшого для тих, хто знається, і для інтелектуалів.
А для тих, хто вперше відкриває так для себе цю тему?
Ви знаєте, у нас декілька там книжок, які, на жаль, закінчилися. Це були такі нариси з єврейської історії та культури в Україні. І цей підручник для шкіл. Я сподіваюся, ми найближчим часом їх видамо. Я би порадив почитати антологію єврейської літератури Східної та Центральної Європи яку ми видали не так давно, але ж яка включає тексти Бруно Шульца, Бабеля, Станіслава Єжи Леца, Зінгера, і все це українською. І це вперше, це такий феномен, який дає уявлення про єврейську літературу двадцятого століття на наших теренах. І мені здається, що це в чудових перекладах ну, різних наших спів-, співробітників і перекладачів, з якими ми працюємо останні роки і десятиліття. Що ще? Ну, от путівник, я сказав, він теж, ну, більш-менш популярний. Людям, які цікавляться темою Голокосту, можу назвати книжку блискучого соціолога, спочатку польського, а потім британського Баумана «Модерність і Голокост». Одну з найсильніших книжок, який, яка розповідає про те, що Голокост відбувся тому, що в значній мірі людська цивілізація не мала запобіжників для того, щоб протистояти тому злу. Це те, що ми спостерігаємо і сьогодні, що людська цивілізація не виробила а, таких запобіжників, і тому ті чи інші солідарності різних країн, найперше Сполучених Штатів, Британії, Польщі з Україною, для нас дуже важливі. Але ж м, хотілося б, щоб і такі структури, які існували багато років, як Організація Об'єднаних Націй, інші були спроможні хоч щось зробити. А здається, що вони майже нічого не можуть.
Я також щойно усвідомила, в чому проблема того, що я не побачила розділу, про який ви сказали на сайті. Це ви, ви справді праві. Тут моя неуважність через те, що я заходила з телефону, і там треба було трошечки вниз прокрутити, і дійсно це зручніше значно, ніж я собі думала. А якщо заходити з комп'ютера, то взагалі цієї проблеми немає. Я, напевно, на останок...
Я хочу компенсувати вашу помилку і запросити вас до нашого центру і до нашого видавництва, де я вам радо подарую багато книжок.
О, це ви уявити собі не можете, наскільки для мене насправді це як запросити мене в Діснейленд, дитину, точніше, в Діснейленд.
Повірте, що я вас запрошую, запрошую з великою сумкою. Приходьте. Ми, якщо ми за цей час видали сімсот книжок і середній наклад тисячі, півтори тисячі, то повірте, що у нас чимало книжок для наших партнерів, друзів і, і таке інше.
Це, це просто фантастика. Ось так обертається мій, мій запис. Майже, майже корупційна схема, можна <laughs> навіть припустити. Я, наприклад, напевно, на сам кінець, пане Леоніде, хочу запитати вас про, хоч це може те, що замацано звучати, про плани, але все одно, що ви плануєте зараз у видавництві такого найбільш амбітного і цікавого, чого чекати?
Знаєте, є така притча, да, розповідь про зануду, якого запитують, як справи. Він бере тебе за гудзика і починає розповідати дуже довго. Ви знаєте, ми зараз працюємо тільки в нашому центрі юдаїки над шістдесятью книжками, проектами. Я вже не кажу про проекти, окрім книжок, як то створення віртуального музею єврейської культури разом з Торонтським університетом. Але все ж таки я вам скажу декілька проєктів, надзвичайно важливих для нас. Ми зараз видамо п'ять тисяч кобзарів в форматі А шість, в кишеньковому форматі, для передачі нашим військовим. Це буде наш внесок в перемогу. І ще один проєкт, мені здається, надзвичайно важливий, який, ідею якого ми запозичили у американської програми піжамної бібліотеки. Це книжки, які отримують всі діти від шести до дев'яти років, які зацікавлені єврейською історією, юдаїзмом. І вже двадцять років працює така програма, і кожна дитина, яка хоче, звертається, щомісяця отримує книжку в подарунок. І це блискучі книжки. І в Україні цей проєкт теж працює вже сім років і видано близько п'ятдесяти книжок. І зараз ми видавці цієї програми. В кожній країні, а він працює в чотирнадцяти країнах, видається мовою тієї країни і різні книги. Ну, але ж майже всі чи надзвичайно добрі, чи добрі, чи ну, просто дуже добрі. І отже, ми зараз запускаємо таку програму для українських дітей, які розкидані сьогодні по світу, що кожна українська дитина в тому ж віці, там з трьох до дев'яти років, може, зможе отримувати електронну версію чи казочки, чи дитячої прози, чи мультиплікацію. І я сподіваюся, що це теж в якійсь мірі буде сприяти тому, що ми переможемо.
Безумовно, я вам зичу успіхів, натхнення і того, аби усі ваші плани справдились і все було так, як ви собі задумали. Це була розмова з паном Леонідом Фінбергом. Я нагадаю, що він директор Центру досліджень історії та культури східноєвропейського єврейства, головний редактор видавництва «Дух і літера», член українського ПЕНу. Мене зва-, звуть, мене звуть Ліза Цареградська, і ця програма виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українська єврейська зустріч». Слухайте, думайте.
Зроблено на Громадському радіо.